Сьогодні я вам покажу, як саме проводиться ендоскопічна коблаційна аденотомія. Це індивідуальна насадка коблатора. Саме цією насадкою я випарюю аденоїдну тканину. Це найщадний спосіб видалення аденоїдів. Звернулася зі скаргами на постійні риніти, які ускладнюються ексудативними отитами. Це саме через те, що аденоїдна тканина перекриває вустя слухових труб. Тому сьогодні ми будемо відновлювати не тільки носове дихання, а й слух пацієнта. Зараз ми перевіряємо барабанну перепонку. Є невелика кількість рідини. Зараз зробимо парацентез та видалимо цю рідину. Ми завершили вже операцію, вона тривала близько 30 хвилин. Сподіваюся, що зараз пацієнт буде не тільки гарно дихати, а й чути.